Всім привіт! З вами Ніка. Ми граємо в Brookhaven. У мене виключило недавно лише світло. От я з фонариком можу лише ходити, я його 3 дня поставила на зарядку, бо декілька днів в мене було ще світло. Щось дуже часто вже починають виключати світло. Але зараз день, так що ще не страшно. Коли вечір настане, то ой-ой-ой. Наверно, мені повезе з призраками і не буде призраків тут. Так, чекайте секундочку, мені треба перевірити, чи немає призраків. Якщо є, то я вам скажу. Так, ну, в принципі, наверху не було призраків. Я закрила вікна, бо боюся, якщо щось буде. Тут є мої костюми, які я мала вдягати вчора. Але у мене є ще така моя магічна паличка. І на цьому дякую вже. Так, треба ще раз, мабуть, перевірити, чи немає призраків. Ух, ух, ніде немає. Я думаю, що краще спуститися вниз, якщо що. Бо внизу, я так думаю, безопасніше. Тим більше я зараз собі хочу включити на планшеті якийсь серіальчик. Будемо з вами дивитися в цій кімнаті. Я включу камін. Камінчик я включаю. Ні, почекайте. Сюди, почекайте. Коротше, я вже планшет знайшла. Зараз включу собі серіальчик і буду дивитись. Коротше. От все. От все, дивлюся. <gasps> Ой, який смішний момент. <laughs> Так, ну все, в принципі, через 2 годинки вже включають світло. Треба подивитися, як там за вікном. Бо мені вже страшно стає. Все-таки ще день? Так, ще день. Якраз уже світло мають включати. Все вже включив, просто я ще ніде не включала світло. Зараз будемо вже включати. Бо я коли щось працює, я боюся, звісно, що воно включається так різко. І того я завжди, коли випадково нажимаю включити, то виключаю назад. Бо мені це страшно може бути.
Ну, в принципі, ще наверху, думаю. А, тут коробки. Я сама не знаю, де верх уже. Це для мене новинки такі. Такі новинки. Так, там, де ми дивились. Я вже сама гублюсь в цьому домі. Ця кімната світилася, але потім в неї трошки раніше виключало світло. Тут включаємо в ванні. Так, ну все, в принципі, уже, наверное, вечір. Я зараз відкриваю вже вікно, наверное. Да, вже ніч. Треба вже перевдіватися в піжаму. Все, зараз я вдягаю свою піжамку. Мені не можна показувати ноги. Мене я в тут заходжу. Не. Мені не можна показувати свої сісі. Ну, все, в принципі, повертаюся вже. Ну все, в принципі, вже обруч знімаю. І все, можна вже лягати спатки. Ну, фонарик поки що мені вже не потрібен. Я просто боялась. Я завжди боюсь. Ой, чекайте. Мені треба вже виключити в цій кімнаті світло. Блін, на що я вообще включала, якщо я знаю, що зараз спати. Блін, мені ще треба в туалет сходити. Ви не маєте бачити мої ділішки. Дом спалили, господи. А, фух, самі вогонь. Виключаю його. Все, наверху вже виключився. Світло. Ну і на добраніч. У мене щось погане предчувствие, що у мене в домі завівся вор.
10 років тому його випустив. 10 років тому я вам хочу про нього розказати казку, але це трошки жуть. Цей вор создан на реальній історії. Той вор 10 років тому його не вип... він був в клітці в тюрмі. Він якось вибрався, перехитрився. І тим більше він уже бігає по вулицям і палить доми, щоб думали, що це вони вори. Ой, щось жуть такое розказала. А тепер перейдемо в моєму сну. Що мені буде снитись? Сниться то, що було давно. Чак, да, ага. Так, ну все, в принципі. Мій дом уже bedtime. Я була, мені 20, мені вже 20 років. І мій дом чуть не спалився в 5 років. І мама мене переїхала. Звісно, так злючка вона. Виганяє свою дитину з дому. Так негарненько. Що сниться після цього сна? Мені 5 років, в мене чуть колись дом не згорівся, мені страшно. Але я ще живу. Хі-хі. Так, треба дістати свою іграшку, бо саме головне це моя іграшка, вона мене захищає. Мавпочка, яку я 2 роки тому сама зв'язала. Дивіться, яка вона гарна. Трошки очки я їй не дошила, але вполне гарненько. В принципі, мені вона подобається. Як вам? Так, я мечтаю стати блогером. Але ніхто мені про це вже не каже, як бути блогером. Я коли була дуже маленькою, мене мама знімала на YouTube, а сама уже забула, як знімати.
І мене вигнали з дому. Але я знайшла роботу, заробила кучу грошей. І я до сих пір на ній працюю і зробила на дім. Я думаю, що вже треба готувати ранкову їду. Заходжу я на кухню, дивимося, що у мене тут є. Пустий холодильник, а вже друга ранку. Жалько. А я так хотіла поїсточки. Ну ладно, вафелькою перекусну. Ай, як поїла. В принципі, добре вже поїла. Так. Уже мені треба ховатися. Бо я граюсь так. Мені треба вже перевдіватися. Опять будуть іздіватися з мене. Чого я не перевдіта? Бо мені в школу треба. Фух. Ну, в принципі, я готова в школу. Ой, точно, тетрадку забула. Так, все, взяла. Мавпочка мені на пригоду в рюкзачку є мої речі. Мавпочка, моя паличка. Абракадабра, бамц, тички, бамц, пісі, бам. І фонарик, що в школі стане темно. Так, все, треба по дорозі буде ще читати книжку. Скоро вже виїжджає автобус мій, бо вони якраз в третій ранку вже приїжджають. Так. Так, де ж автобус? А, отже він. Так, ну все, сідаю я в автобус. Побажаю собі удачі. Фух. Ех, ну, поїхали. Фух. Готова, Ніка? Готова. Поїхали до школи. Блін, я щось не в той бік завернув, наверно. Але ну ладно, в ліс заїдемо і з ліса підемо додому. Так, ми зараз уже виїжджаємо в тунельчик.
Виїжджаємо з тунеля. І десь я є. Так, в принципі, я знаю дорогу. От сюди. І от сюди. Перестаньте нас дригати, тітки. У нас вообще тут школа, як ви бачите. Так, пропускаємо цьоцю. Блін, треба ще буде заплатити за машину, що поремонтували. А і так, в мене вже багато грошей. Я заплачу швидко за школу. Дорогу щось перекрили. Я б не хотів замаскати їхній коврик, але все-таки, що поробиш? Раді, щоб поїхати в школу. Потрібно же якось піти. Хоча я трошки не в той бік заверну і так. Заходи вже, дівчинко. Дякую, дяденька, що підвезли. Так. 1 плюс 1 дорівнює 2. Я це знаю. От, все, два. Сама собі буду приклади давати. 0 плюс 8. Ну, я це знаю, буде 8. 8. Так, ну все, я вже отличниця. Блін, там рожевий автобус ганяється. От що. Блін, шкафчики не можемо. Я не маю шкафчика, не однісінького. Жаль. А б так хотілося шкафчика. Це б якийсь є шкафчик. Точно же, я ж мала виступати на конкурсі «Найкрасивіша блогерша». Я хоча вже не блогерша. Ну, я справлюся, мені треба вже перевдітись. Так я розпізнавала, яка я блогерша. Так, все, вдягаюсь. Так, нет, в принципе, по-дитячі. Це вообще кофта старомодна. О, а це якраз для мам. Я і так скоро виросту. І буде мені 20.
Відкривається конкурс. Оце я на гривочку, і я веселася, я веселася, я веселася. Ньопа Госкін, ножкін, Машкін, кошкін, ото на кожній мо. Я пішла на кожній ножки, а пішла на мьосвіте. І я піду-ка, я на всі пішла цвіти. Я ходила, покрашніла і жила, як матюшки. В принципі, гарний виступ. Сама вважаю себе молодець. За то українську, російську піську на російську <laughs> пісню на українську перевела. <laughs> Так, ну красота. Мені вже треба йти кудись, непонятно куди. Пулеметы. Пулеметы, пулеметы, пулемет. Клас, пулемет. Хі-хі. І цей сон мені снився, поки я спала. Все розмивалось, розмивалося, поки не заснула. І на цьому кінець. Всім пока, з вами була Ніка, і ми показували, як я проживала своє середнє життя з найстаршим і п'ятирічним. Всім пока-пока!